Вітаю, шановні п'ятикласники! Запрошую вас на урок української літератури. І сьогодні з вами буду я, Удод Ірина Володимирівна. А для того, щоб наш урок пройшов позитивно, давайте скористаємося словами Ерла Найтінгейла. Ми стаємо тим, про що ми думаємо. Тож ніколи не говоріть, у мене нічого не вийде, я невдаха. Завжди говоріть, що ви зірки. І проговорюйте про себе. Я учень, я хочу знати і знатиму. Я думаю і роблю висновки. Я вмію, а отже я зірка. Ну і тепер з позитивним настроєм рухаємося далі. Тема нашого уроку. Леонід Іванович Глібов, відомий український поет і байкар. Віршовані загадки. Химерний, маленький. Сьогодні на уроці ми повинні ознайомитися із найважливішими моментами життя Леоніда Івановича Глібова, пригадати, що таке загадка, навчитися вдумливо читати віршовані загадки, знаходити в них художні засоби і з'ясувати їхню роль, розвивати творчу уяву і збагачувати словниковий запас. Сам Глібов говорив про себе так. Епітет «завзятий» мені не личить, тому що я мир і спокій вважаю синонімами щастя. Яким він був, Леонід Глібов? Народився Глібов п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року в селі Веселий Поділ на Полтавщині. Батько його, Іван Назарович, працював управителем маєтку поміщиків Родзянків. Вони поважали його за ретельну службу, за розум, завжди з ним радились у всіх господарських справах. Мати, Орина Гаврилівна, виховувалась у родині пана Трощинського, в якого домашнім театром керував батько Миколи Гоголя. Орина Гаврилівна була освіченою і культурною жінкою. Отож саме вона і стала першою вчителькою сина. Після розподілу маєтностей між братами-поміщиками родина Глібових переїхала до села Горби. Саме тут минуло дитинство майбутнього письменника. Серед чарівної природи, в сільському оточенні, серед трударів-кріпаків зростав малий Льолик, як звали його в родині. Звідси бере початок його пристрасна любов до народної пісні, народних переказів, повага до людини праці, які Глібов проніс через усе своє життя, усю творчість. Коли хлопчикові виповнилося тринадцять років, тисяча вісімсот сорокового року його віддали навчатися до Полтавської гімназії. Тут юнак захопився книгами. Він жадібно читав Пушкіна, Лермонтова, Кольцова, які відкрили йому новий світ поезії і краси. Зачарований і натхнений, Леонід і сам починає писати вірші, щоправда, російською мовою.
До шостого класу гімназії він встиг написати близько сотні поезій. Може б, не наважився сором'язливий юнак подати кудись оті свої спроби, та хазяїн, у якого він квартирував, порадив показати їх місцевим видавцям. Вірші сподобались їм. І ось тисяча вісімсот сорок сьомого року в Полтаві побачила світ книжечка «Стихотворення Леоніда Глібова». Та з радістю прийшло й лихо. Леонід захворів, він змушений був залишити гімназію і повернутися до батьків. Хлопчик увесь поринає в читання. Днями просиджує над річкою, читаючи Кобзаря Тараса Шевченка, приказки Євгена Гребінка. Вражений прочитаним, він почав писати українською мовою, а з часом у зошиті з'являються власні байки. тисяча вісімсот сорок дев'ятого року вступає Леонід Глібов до Ніжинського ліцею вищих наук князя Безбородька, який славився тим, що тут навчалися колись Микола Гоголь та Євген Гребінка. Щоправда, нещасливо складаються для Глібова обставини. Раптово помирає його батько, і довелося на цілий рік залишити навчання і знову жити в себе на хуторі. Згодом помирає і мама. Отож ліцей він закінчив аж тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, будучи вже одруженим. Після навчання він розпочинає педагогічну діяльність. Вчителювати випало Леоніду Глібову в містечку Чорний Острів на Поділлі. Викладав він історію і географію в дворянському училищі. Але коли трапилась нагода, переїхав до Чернігова. Це сталося тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. У гімназії Леонід Іванович п'ять років викладав географію. Викладав він у дворянському училищі і е, надавав дуже великої ролі викладацькій діяльності. Прагнув, щоб учні мали глибокі знання з предметів, які е, він викладав. Турбувався про їх всебічний розвиток. Він часто читав на уроках свої вірші, а також інших українських та російських письменників, прищеплюючи учням любов до літератури. Педагогічну літературну працю Леонід Глібов активно поєднує з культурно-просвітительською діяльністю. Він організовує літературні вечори, вистави, пише п'єси і бере безпосередню участь у роботі недільної школи. Про це період життя зберіг теплі спомини його учень Петро Косач, батько Лесі Українки. Байки та вірші Леоніда Глібова з'являються на сторінках петербурзького журналу «Основа». В цей же час письменник стає видавцем, редактором, автором і коректором тижневика «Чернігівський лісток». За друкування в Чернігівському лістку неблагонадійних матеріалів, за зв'язок з членами народницької організації, його у тисяча вісімсот шістдесят третьому році звільнили з посади вчителя. Він змушений був на якийсь час переїхати до Ніжина, але згодом за клопотанням друзями він зумів повернутися до Чернігова.
Наприкінці життя починається справжнє творче горіння. Глібов починає друкуватися в галицьких журналах «Дзвінок» і «Зоря». За останні чотири роки письменник створює українською мовою значно більше, ніж за попередній час. Популярність його рік за роком зростає. Українська громада високо цінувала талант Леоніда Глібова. Сучасники вбачали в ньому народного письменника, послідовника Великого Кобзаря. У добрій славі й шані, але фізично розбитий, майже зовсім сліпий, доживав Леонід Глібов останні роки свого життя. десятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто третього року від астми і хвороби серця на шістдесят шостому році життя його не стало. Ясного і теплого осіннього дня Чернігів проводжав останню путь свого улюбленого поета. Труну Глібова несли на руках далеко за місто до Троїцького монастиря, де його було поховано. На могилі його спочатку звели хреста, а потім збудували пам'ятники. І хоч не стало світлої людини, він залишив нам великий творчий спадок. Байкар написав понад п'ятдесят віршованих загадок, жартівливих пісеньок та акровіршів для дітей. Широке визнання в українській літературі Глібов здобув як байкар. За своє життя він написав сто сім байок. Крім байок, ліричних віршів і віршів для дітей, він писав п'єси, нариси, оповідання, статті, театральні рецензії тощо. Ну що ж, давайте звернемося до його творчості і творчості саме для дітей. Для дітей Леонід Іванович Глібов залишив скарбницю віршованих загадок, жартівливих пісеньок та акровіршів. Чимало з них з'явилося на шпальтах галицького дитячого журналу «Дзвінок». Під псевдонімом «Дідусь Кенер» ховалося ім'я Леоніда Глібова. Кажуть, що якось батько майбутнього письменника купив дуже співучу пташку – канарку, через що сусіди й прозвали Івана Назаровича Кенером. А для письменника це стало своєрідним знаком і символом. Для дитячих творів це ім'я так личило, що Глібов, не задумуючись, прямо і підписав першого свого вірша до дзвінка «Дідусь Кенер». Ми сьогодні звернемося до одного жанру його творчості, а саме до загадок. Оскільки ви нещодавно вивчили, що таке загадки, давайте пригадаємо з вами, що ж таке загадка. Загадка – це короткий та дотепний опис людей, тварин, предметів, подій, явищ, які треба розпізнати і відгадати. А які ж є види загадок?
Про людину, про явища природи, про тварини, про рослини, про предмети побуту. Загадки можуть бути прозові і віршовані. Леонід Глібов писав дуже багато віршованих загадок. Це такі загадки, які були написані віршованою ритмічною мовою. Тож уявімо оточеного малечою мадро, е, мудрого дідуся Кеннера, в очах якого світиться то лагідна усмішка, то лукавість. Жартун і витівник, він неквапливо проказує загадку і, погладжуючи дбайливо розчесану на два боки бороду, чекає на відповідь: «Ну те, хто меткий на розум?» Отже, познайомимося із віршованою загадкою дідуся Кеннера. Химерний, маленький, бокастий, товстенький коханчик удався. У тісто прибрався, чимсь смачним напхався, в окропі купався. На смак уродився, ще й маслом умився, в макітрі скакав. Недовго нажився, у дірку скотився, круть-верть та й пропав. Хотів був догнати, шкода шкандибати, лови не лови, а як його звати, лінуюсь сказати. А ну те лиш ви. Тож, діду коханий, вареник гречаний, кричить дітвора. Чому не вгадати, не бігать шукати такого добра. Саме так звучала віршована загадка Леоніда Глібова. Які ж він використав художні засоби, коли писав свою загадку? Ви помітили, що вона складається з двох частин. В першій частині міститься безпосередньо сама загадка, а в другій частині її відгадка. Давайте звернемося до першої частини і роздивимося уважно, які художні засоби використовує Леонід Глібов. На початку загадки нас зустрічають епітети: химерний, маленький, бокастий, товстенький. Вони допомагають нам уявити той предмет, який намагається нам загадати автор. А далі йде цілий ряд метафор. Давайте з вами знайдемо, які метафори передають образ дій ліплення вареника з начинкою. У тісто прибрав, з чимсь смачним напхався.
Після цього вареники варять, в окропі купавсь, змащують. На смак уродився, ще й маслом умився, в макітрі скакав. Ну і вареники недовго живуть, адже їх їдять люди. Недовго нажився, у дірку скотився, круть-верть та й пропав. Скільки тут виразів, взятих із народної творчості, і навіть останні слова круть-верть із відомої народної казки нам підтверджують цю думку. Одразу відчувається любов до свого вірша, до того, що змальовує автор. Він багато використовує пестливих слів: маленький, товстенький, коханчик. І все це приправлено дотепним гумором дідуся Кеннера, який хотів би догнати цього вареника, та шкода йому шкандибати. Отже, ми з вами ознайомилися із найважливішими моментами життя Леоніда Івановича Глібова, пригадали, що таке загадка, вчилися вдумливо читати віршовану загадку і знайшли художні засоби, з'ясувавши їхню роль. Тож давайте перевіримо свої знання. Коли народився Леонід Глібов? дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року чи дванадцятого вересня тисяча вісімсот тридцять п'ятого року? Правильна відповідь – п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Наступне запитання. Яким був у дитинстві Льолик? Веселим, завзятим, енергійним? Артистичним, здібним до малювання? Чи мрійливим, хворобливим, залюбленим у книжки? Правильна відповідь – мрійливим, хворобливим і залюбленим у книжки. Які твори не писав для дітей Леонід Глібов? Вірші, байки, пісеньки чи повісті? Не писав для дітей лише повісті Леонід Глібов. Ви справжні молодці! Ну і наприкінці, звичайно, ви отримаєте завдання. Прочитайте про Леоніда Івановича Глібова у своєму підручнику і за прочитаним підготуйте три запитання для своїх однокласників. Навчіться артистично читати віршовану загадку. А якщо виявите бажання, обов'язково її можете вивчити. І завдання для творчих. Придумайте загадку для однокласників. Буде чудово, якщо вона буде віршованою. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Яскравих вам мандрівок країною мистецтва слова!